Друзі, всім привіт! Сьогодні я до вас з новим, неймовірно смачним рецептом, який готується не більше п'ятнадцяти хвилин. І досі вже витрачати годину і більше часу для того, щоб приготувати обід або вечерю, це можна робити набагато швидше, а весь вільний час приділити собі, своїм рідним та своїй сім'ї. Ну що, не будемо втрачати ні хвилини, починаємо готувати. На столі ви бачите всі продукти, які ми будемо сьогодні використовувати. І як ви вже могли здогадатися, це буде овочеве рагу, але не просто овочеве рагу. Я в кінці додам маленький секретик, який додасть вашій страві просто неймовірного смаку в кінцевому результаті. Тому дивіться це відео до кінця, починаємо. Для початку нам треба підточити наш ніж, щоб він був дуже гострий. Всі овочі, які у нас є на столі, треба нам нарізати на великий кубик. Тому починаємо нарізати овочі. Я починаю з кабачка. Що ми робимо? Ми просто нарізаємо ось такими кольцями, товщиною десь в півтора сантиметра. Тепер просто робимо ось так. І на чотири частини. І у нас виходить ось такий кубик. Нарізаємо баклажан. Все повторюємо так само. Нарізаємо болгарський перець. Вибираємо серединку. Перець також нарізаємо кубиком. Також, друзі, так як зараз відбувається піст, якщо хтось з вас поститься, це, ця страва ідеально підійде для посту, тому що це буде пісна страва. І ще нам залишилося нарізати шампіньйончики, які великі перерізаємо на двоє, а так якось такі маленькі залишаємо цілими. Друзі, це буде неймовірно смачно. Я надіюся, ви також спробуєте це приготувати. Напишіть, будь ласка, в коменти вже, коли ви приготуєте, як у вас вийшло. Я впевнений, що це буде дуже смачно. Ну що, дорогенькі, ось така нарізочка у нас вийшла. Тут у нас шампіньйончики, помідор і тут мікс овочів, всі овочі, які нам потрібні для сьогоднішньої страви. Зі спецій в мене тільки сіль та перець, тому що я не буду додавати ніякі абсолютно спеції для того, щоб не перебивати смак овочів. Но на даному етапі ми не додаємо ні сіль, ні перець. Чекаємо, щоб наша сковорідка розігрілася, і будемо це все обжарювати. Додаємо олії. Відправляємо наші всі овочі обсмажуватись. Просто ось так висипаємо.
Цікаві інгредієнти. Добавляємо перець, додаємо трішки солі. Тільки солі багато не потрібно, тому що ми зараз будемо додавати соєвий соус. Соєвого соусу нам потрібно буде три ложки. Одна, дві і три. І ще один дуже важливий інгредієнт: нам потрібно додати чайну ложку меда. Ось так. Супер. Тепер це все гарно перемішуємо. Все, соєвий соус з медом просто шикарно. Добавляємо тільки сіль, тільки перець, нічого більше для того, щоб не перебити смак овочів. Акуратно перемішуємо, щоб не розчавити це все в пюре. Зараз всі ці овочі закарамелізуються і буде дуже смачно. Все, залишаємо ще на п'ять хвилин, нехай вони обсмажуються. Ну що, друзі, і все. І ось кінцевий результат. Ось така смакота получилася просто. А пахне як. Ну що, презентуємо страву. Петрушечку. І готувалося це в нас все п'ятнадцять хвилин. Ну що, друзі, і ось вже кінцевий результат. Блін, просто неймовірно, дуже гарно, смачно виглядає. Ви обов'язково повинні приготувати це вдома. Також ще раз повторюю, хто зараз поститься, просто ідеально підійде. А вам, друзі, дякую за перегляд даного відео. Кому відео було корисно, натискайте йому лайк, підписуйтеся на канал. Також можете надсилати це відео своїм близьким, рідним, друзям. Нехай приготують також цю смакоту. Всім вам дякую за перегляд. Пока, до нових зустрічей.